Коломийський районний центр первинної медико-санітарної допомоги долучився до флешмобу «Ударний дрон для ЗСУ», ініційованого головою Коломийської районної військової адміністрації Любомиром Глушковим. Зокрема, колектив первинки придбав та передав 4 FPV-дрони для захисників, 2 для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» і 2 для 77-го батальйону 102-ї окремої бригади ТРО. Передали і кошти на підтримку едельвейсів – 13 800 гривень. Більше розкаже Богдан Джалапин, директор підприємства.
Сьогодні в рамках флешмобу, започаткованого головою Коломийської військової районної адміністрації Любомиром Глушковим, ми хочемо від колективу працівників передати ударні дрони та кошти готівкою представникам 10-ї окремої гірської штурмової бригади та 77-го батальйону ТРО. Дрони – це зброя, яка допомагає наближити перемогу та зберегти життя нашим захисникам. Віримо в Збройні Сили України. Допомога наша від колективу, звичайно, що це не є першою. Ми завжди стараємося допомогти чи коштами зібраними, які йдуть на ту чи іншу потребу Збройним силам України. Останні великі кошти, які ми зібрали, це на ударний дрон, тобто частка ударного дрону «Валькірія». Таким чином ми і надалі будемо продовжувати забезпечувати з свого боку надання тої маленької допомоги, яка допоможе нашим Збройним силам України в тій нелегкій війні, яка триває вже 2 роки.
Дійсно складний час на даний момент настав. Якби
Живе народ.
Народ, люди, просто коломияни, дякую. Дякую вам за всю допомогу.
Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.